Спробуємо створити проєкт «Малюнок в цифрах». Спершу давайте відкриємо середовище програмування Scratch. Після відкриття давайте змінимо мову на українську. Натискаємо зверху на значок глобуса, прокручуємося донизу, вибираємо українська. Закриваємо вікно допомоги. Далі давайте увійдемо в середовище під своїм логіном і паролем для того, щоб ваші проєкти зберігалися в вашому аккаунті. Натискаємо «Увійти». Вписуємо ім'я користувача і пароль. На попередньому уроці вам потрібно було зареєструватися в середовищі Scratch і записати логін та пароль десь у свій довідничок. Ось, авторизація пройшла успішно. Тепер переходимо на завдання в Google Class. Вибираємо малюнок в цифрах. Що нам потрібно зробити? Спершу давайте ми потренуємося, як створювати проєкт, в якому у нас буде малюнок по цифрах. Спершу давайте завантажимо приклад 1, натискаємо на приклад. Тобто нам потрібно буде по цифрах сполучити лініями і отримати певний малюнок. Натискаємо правою клавішею на зображення, зберегти зображення як. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо кнопку «Закрити». Переходимо в середовище. Там, де у нас сцена ось тут, натискаємо саму верхню кнопку «Вивантажити тло». І в папку Downloads у нас був завантажений файл 1. Двічі клацаємо на ньому. Переходимо на код. Ось наш малюнок. Тепер для реалізації нашого проєкту ми видалимо спрайта і додамо спрайт у вигляді кульки. Ось тут натискаємо на «Обрати спрайт» і шукаємо кульку. Ось є ball. Тепер давайте зробимо розмір кульки 25 і натиснемо Enter. Ось такий маленький розмір буде нашої кульки. За бажанням кульку ви можете змінити на колір, який вам найбільше подобається. Наприклад, я залишу синю. Ось цією кулькою ми будемо малювати наше зображення. Оскільки у нас буде малювання, то нам потрібно підключити блоки олівця. Ось тут внизу натискаємо на «Додати розширення» та вибираємо блок олівців. Ось команда олівця: очистити, штамп, опустити і так далі. Все, починаємо створювати наш проєкт. Починаємо з команди, коли натиснуто прапорець, і наша кулька повинна рухатись. Давайте почнемо з того, що наша кулька з самого початку повинна стати в точку під цифрою 1. Як ми це реалізуємо? Дивіться. Ми переходимо в блок руху, і нам потрібно координати цієї точки 1. Пам'ятаємо, коли ми, наприклад, наведемо Нашого спрайта на ось цю точку, нам показує координати. І ви бачите, відразу ж у нас є перемістити в x-72, y-84. Давайте ми це перше і поставимо. Тобто, в якому ж положенні у нас не буде, після натискання у нас перейде в ось цю точку, як нам і потрібно. Тепер наступне. Ми в потрібній точці, тепер ми маємо перейти в точку 1. Але ми маємо малювати. Давайте ми перейдемо в блок олівець, зробимо наступне. Опустити олівець. Тобто, перейшовши в точку 1, олівець буде опущений. Наступне. Переходимо в рух. Перетягуємо нашу кульку, наш спрайт в 2. І як ви бачите, у нас є вже переміститися в цю координату. Але давайте не переміститись, а ковзати. Хай повільно переходить з однієї точки в іншу і малює при цьому. Давайте поставимо кульку нашу сюди і спробуємо реалізувати. Ось ви бачите, перша лінія вже промалювалася. Наступне, нам потрібно з точки 2 перейти в точку 3. Переходимо сюди, знову беремо ковзатися. Потім з точки 3 в точку 4 перейдемо сюди, знову ковзатися. З точки 4 в точку 5, знову беремо ковзатись і так далі до кінця. Спробуємо подивитися частинку, яка у нас вже вийшла. Натискаємо «Виконати». А тепер дивіться, яка у нас ситуація. У нас перед тим, як виконувати завдання, попереднє не було витерте, і з цієї точки у нас малює. В чому проблема? В олівці. Давайте це виправимо. Перейдемо в блок олівця. Спершу нам потрібно додати блок «Очистити все» на самий початок. Тобто, коли ми натиснемо «Виконати», у нас очистилось все повністю. Але ви бачите, з цієї точки, звідки в нас був початок, також промальовується. Чому? Тому що у нас олівець опущений. Давайте ми зробимо ось так. Ми візьмемо підняти олівець саме перше, потім очистити, потім перейти в потрібну точку і опустити олівець. Давайте спробуємо перевірити. Натискаємо на прапорець, як ви бачите, все так, як нам потрібно. За бажанням ви можете надати колір олівцю. От після опустити олівець ми можемо змінити колір олівця, на який вам подобається. Наприклад, ви можете задати розмір олівця, хоча таким тоненьким він буде гарніше малювати. Але ви можете, тільки дивіться, не змінити, а задати розмір олівця. Наприклад, давайте поставимо 3.
Перемістимо нашу кульку в довільне положення. Тобто в нас ідуть команди підняти олівець, очистити все, тобто очиститься це все. Переміщуємося в точку 1, опускаємо олівець, задаємо колір бордовий, задаємо розмір олівця 3 і починаємо малювання. Самостійно продовжіть ось цей код, щоб нам повністю сполучити всі 15 цифр нашого малюнку. Переміщаєте в потрібну точку, рух, і є у нас ковзати. Наступне, переміщаєте в ту точку, яку будете малювати, ковзати і так далі. Після того, як ви сполучите всі цифри лініями, ви отримаєте певне зображення. Як здати роботу? Перше, нам потрібно зберегти нашу роботу. Для цього давайте ми її якось назвемо. Малюнок по цифрах 1. Натискаємо Enter. Збережено. Тепер натискаємо Файл. Можна ось тут так само натиснути Зберегти негайно. Як ви бачите, написано «Проєкт збережено». Далі натискаємо Файл, Вивантажити на ваш комп'ютер. Файл вивантажився на ваш комп'ютер. Наступне, ви переходите в своє завдання, натискаєте Додати або Створити, вибираєте Файл, далі натискаємо кнопку Browse та вказуємо, вибираємо ось цей малюнок, двічі клацаємо на ньому. Файл завантажується до вашої роботи. Ось. Перше завдання ви зробили. Все так само, після того, як ви виконаєте перше завдання, натискаєте Файл Новий, завантажуєте ось цей файл 2, спробуєте написати код, щоб у вас всі цифри сполучилися, і додайте виконану роботу малюнок по цифрах 2. У вас буде два файли, і натиснете кнопку «Здати для перевірки».